Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Блискавка вразила трьох людей перед головним храмом Зе Ес Ер Еф у парку Патріота у Підмосков'ї. Кілька блискавок вдарили у район центральної площі парку. Після удару блискавки на землі залишилося лежати двоє чоловіків. Медики намагаються їх реанімувати. Постраждала дівчина змогла підвестися. Подробиці встановлюються. Крім того, удар припав і на купол так званої російської лаври храму війни. Що ж, карма дісталася і до патріарха Кирила, який благословив удари по українських лікарнях, зокрема Охматдиту. По Москві цього тижня летіло все, що тільки можливо. У відповідь телеграм-канали передають, що в Москві Підмосков'ї горить храм війни Путіна. До гасіння пожежі задіяли двадцять п'ять екіпажів. Окрім того, нова пожежа спалахнула поблизу та в самому мавзолеї. За останні дні понад сто дронів різного типу та ракет вразили територію Москви та Кремля. Зокрема, одразу після того, як була обстріляна Україна, накрили Москву, горить Кремль. Чергове пошкодження мавзолею. Було прийнято рішення евакуювати тіло Леніна у інше відповідне місце. Червона площа, мавзолеї закриті для відвідування. Це двадцять шостого червня. Вони запам'ятають надовго. Армагеддон у Москві. Зе Ес У пообіцяли потужну відповідь на кожен обстріл. Заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк розповів, що Україна продовжує роботу над модернізацією ракети «Нептун». І однією з її переваг буде необмежене заборонами партнерів ураження території Росії. Про це двадцять четвертому каналу розповів Роман Світан, полковник запасу Зе Ес У, льотчик-інструктор, військовий експерт. Він переконаний, що потенціал української ракети дозволить їй знищувати російські об'єкти у далекому тилу. Створення нової версії ракети «Нептуну» для ураження наземних цілей було у планах розробників ще до початку повномасштабного вторгнення. Її потреба була обумовлена тим, що Зе Ес У потрібно було зброя для ураження наземних цілей на відстані понад триста кілометрів. Дальність будь-якої близькозвукової крилатої ракети визначається кількістю палива, яке вона може взяти на борт. За великим рахунком, така ракета – це труба із крилами, що має двигун у задній частині, систему керування у середній частині та бойову частину на кінці. Пояснив будову Нептуна Світан. Відповідно, що більше палива до ракетного двигуна буде вбудовано в ракету, то більшою буде її дальність. Зазвичай збільшення дальності досягають або зменшенням бойової частини, або збільшенням об'єму самої ракети. Саме над цим найімовірніше і працюють зараз українські конструктори. п'ятсот кілометрів, які гіпотетично зможуть працювати модернізований Нептун, двадцять четвертий канал – це фактично відстань до Москви. Для нас зараз дуже важливо переносити бойові дії на територію противника. Саме довкола Москви зосереджена найбільша концентрація військових об'єктів, розповів військовий експерт. Втім, остаточне завершення модернізації на її промислове масштабування є не настільки легковою справою, яка може здатися. Модернізована версія Нептуна стане фактично новою ракетою, тому що її потрібно наново спроєктувати і створити для неї нові пускові установки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.